Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Ну, я не бачу законних підстав на те, щоб я вам пред'являв ці документи. У мене з документами порядок, граю все, але законні підстави для цього повинні бути. То, що вам дозволили, ну, це є, розумієте, є закон і є правила закону, які потрібно дотримуватися.
Ну, то в чому проблема?
Я щось не бачу, що такого закону я не бачив офіційно від Верховної Ради, щоб просто так зупинити, перевірити документи, навіть якщо воєнний стан.
Дивіться, оскільки зараз воєнний стан, є указ президента 6422 від 24 лютого 2022 року.
Має бути якась 32 стаття, 32 стаття, 6 пунктів, по які ви можете перевірити документи. Я хоч під один попадаю. Ну, відходимо від 35-ї зараз, правильно?
Ну, зараз від 35-ї, тому що ви керуєте транспортним засобом.
Але має бути ще 32, якщо ви знаєте закон про національну поліцію.
Ну, звичайно, перевірка документів.
Ну, так. Але на законну вимогу. Якщо ваша вимога буде законною, я вам пред'явлю.
В чому заключається незаконна вимога згідно статті 35 з пункту 7?
Пункту 7. А ну відкрийте статтю 35 і пункт 7, почитайте, що там написано.
Орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Обмеження чи заборону руху, але в цьому випадку, якщо я причетний до якогось порушення або вчинив.
Чому?
Ну так, ну просто так ви не можете, ну зупиніть автомобіль і обмежте його рух.
Дивіться, там вказано так, як ви кажете. Чи там пише просто: орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Я цитую просто так. З підозрою
На даній ділянці дороги рух обмежений.
ну, обмежений, тому що це...
Тому що це є блокпост СП Чортків. Встановлені відповідні дорожні знаки, стоп-контроль.
Ці знаки взагалі, є документи на ці знаки стоп-контролю. Подивися, він заліплений.
Документ, дивіться.
Ці знаки заліплені снігом, його не видно, там просто два круглих п'ятна білих і все. Ти хоча б піди почисти ці знаки.
Заліпило снігом? Ну, можливо, заліпило сніг, падав тільки що.
Ну, так же ж є документи, дозвіл на встановлення цих знаків є?
Дивіться, звичайно, всі документи є, якщо ви бажаєте ознайомитись з документами, вони всі по вулиці Котляревського, 24, відділу безпеки дорожнього руху.
Я, звичайно, бажаю.
Відповідно, всі мають документи. Ми їх не маємо на руках.
Так це ви повинні мати при собі, ви ж на посту.
Ми не повинні мати їх на руках.
Ну, і що я вам зроблю? Ви бачите, ви відходите від закону, чому я маю його дотримуватися?
Я не відходжу від закону.
Закон один для всіх, тому я хочу, щоб на ваші дії і мої дії були згідно закону.
Дивіться, як я ще можу вас перевірити документи, коли зараз воєнний стан? Є стаття 32, так як ви казали.
Ну, мусить бути причина, яка щоб мене перевірити документи.
Дивіться, причину, коли ви на транспортному засобі керуєте, я вам повідомив.
Причина.
Пункт 7, частина 1 статті 35.
Ну, я щось порушив? Ні.
Дивіться, то, що ви порушили, це частина перша.
Я щось порушив?
Пункт перший.
Добре, я порушив щось, причина.
Якщо водій порушив правила дорожнього руху, тоді також має перевіряти документи. Стаття 35 є...
Ми дурно час тратимо, чесно кажучи.
Ні, ми не дурно час тратимо.
Так.
Дивіться.
Дивіться, пункт 3 статті 32 Закону України про національну поліцію. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом,
А це спеціальний режим об'єкта?
дивіться, дайте я дочитаю, або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю.
Блокпост?
Оскільки на території України з 24 лютого 2022 року є указ президента України про введення воєнного стану. Тобто територію всієї України можна вважати такою, яка перебуває під спеціальним режимом, саме воєнним станом.
Так, але ви зараз керуєтесь чим? Воєнним станом чи законом про національну поліцію?
Дивіться, я повідомив, що я вас, як учасника дорожнього руху, зупинив згідно пункту 7 частини 1 статті 35. Також я можу перевірити,
Навіть якщо воєнний стан, ви не маєте права просто так зупиняти для перевірки. У вас має бути розпорядження коменданта, якщо ви хочете перевірити мої документи, якщо я підозріла особа. У вас є розпорядження коменданта військового?
до чого тут розпорядження коменданта.
Ну, зараз воєнний стан, у вас має бути від військового коменданта повинно бути розпорядження.
Звичайно. Дивіться, повідомив. Частина 3 статті 32.
Мені не потрібно нічого повідомляти, я так знаю, що там написано. Я це все читав не один раз.
Ну то в чому проблема? Я вам повідомив вже дві причини, по яких я можу перевірити у вас документи.
Немає проблем, у мене документи всі грають. Немає такої причини, хлопче. Немає такої причини, що ти собі зупинив і задумав перевірити в мене документи. Немає.
Ні, якраз є, це частина 7, пункт 7, частина 1 статті 35.
Сам смієшся і людей смішиш. 20 хвилин тому, півгодини тому була така ж сама зупинка.
Де вас зупиняли раніше?
На дорозі.
Добре, підготуйте документи, я візьму службовий планшет, щоб перевірити по базі.
Беріть. Ну що, народ? Ну не клоунада же, бля. Пункт 7, стаття 35. Повний цирк.
Показуй. Химко Іван Ігорович.
Ознайомились?
Зараз, секунду. Ви покажіть ще раз посвідчення.
Я забираю.
Так, я вже ознайомився. В 22-му році, 12 місяця. Бачу, вам штраф написали.
Написали.
Особа керує ТЗ, яка не має відповідних документів. Що ви не хотіли пред'являти документи?
Що не хотіли? Не було причини пред'являти, та й все.
Але бачу, сплачено, ви не оскаржували.
Ну, то я сплатив, я не мав часу скаржувати. Мені просто дешевше сплатити, ніж 2000 адвокату було заплатити. Це просто безпреділ, ну, нехай просто народ дивиться, як ви дерибаните народ і все.
Ну, дивіться, ви якщо ви вважаєте, що дії поліцейського незаконні, наприклад, вам винесли постанову, ви можете,
Я знаю, я можу оскаржити, але якби це оскарження може на протязі 10 днів, я можу оскаржити.
ну, 10 днів, дивіться, ви маєте на увазі, що судовий збір там, оце.
Так, судовий збір, це всі витрати правової допомоги. Це все більше коштує, ніж саме.
Але дивіться, є, особа може оскаржити дії поліцейського до вищестоящого органу або до суду. От як в нашому випадку вищестоящий орган — це адмінпрактика.
Я знаю.
Ви можете піти до нас на управління.
Я у вас в адмінпрактиці був і не одну відмову отримав. Там автоматична відмова. Там скільки би раз не звертався, автоматична відмова.
Ага.
Зразу напряму в суд.
Ну, у нас багато постанов оскаржують. От навіть є такі, якщо ну, нема доказів, ви приходите, вам відео не можуть надати, постанову касують зразу і не направляють на суд.
Я знаю, і я до вас приходив теж. Я знаю, і бувало таке, що я поїхав і ззаді за спиною винесли постанову. Вже за 2 дня приходило мені на електронку.
І що, не оскаржували?
Штраф. Ні, я не скажу, я просто оплачую і все. Просто щоб було видно, що воно.
І що, ні розгляду справи, нічого не проводили?
Ні, я просто прийшов рахунок, я по ньому підтвердив оплатити і будьте здорові.
Зараз ще автомобіль подивлюсь. Добре, відкрийте ще, будь ласка, багажник.
Ну, зупиніть двох понятих. Я відкрию.
Поняті не потрібні, дивіться, в мене камера записує безперервно.
Я не знаю потім, що ви з цією камерою зробите. Може, ви її додому.
Я до неї доступу взагалі не маю.
Та й не маєте, слухай, хлопці, я знаю, що ви говорите. Я відкрию, мені не важко відкрити.
Дивіться, згідно статті 34 Закону України про національну поліцію.
Йдемо на бокові двері. Ходіть на бокові двері. Закон про національну поліцію має бути конкретна підозра до цього, що причина, щоб я.
Ви посилки привозите?
Не знаю.
І що в каністрах?
Пустота. А, в одній трошки бензину є, бо до бензопили, а в другий інструмент.
Добре, закривайте. Добре, все, більше вас не затримую, вам щасливої дороги.
Дякую, будьте здорові. Блядь, ну от вам і політика, і от вам сила Ютуб каналу.